Молитва нині єдина за нашу країну, за цей клапоть землі, де ми народилися, який називається Україна. Ми дякуємо Богу і ми помолимося, щоб Бог благословив нашу країну. І я хочу сказати, всі ті, котрі тут є, і бажаю, щоб за їх помолилися. І хто бажає покаятися, тому що гріх, він давить нашу душу, наше серце. Він глумиться над нами. І Ісус прийшов, щоб розрушити діла дьявола, щоб дати вам волю. І мир починається із серця. То ви можете вийти сюди наперед, прийти сюди до мене. І ми разом з вами, ми за вас помолимося. Не соромтеся, не бійтеся. Хай вас Бог благословить, ви можете прийти сюди, хто тут є. І ми разом з вами помолимося Господу Богу. А хор заспіває зараз псалом. Ми вас закликаємо сюди. Хто хоче, щоб за його помолилися. Бог поміг нам, Він спас нас. Не соромтеся Господа Бога. І хай проходить сюди. Проходьте, проходьте, хто хоче, вже хай проходять. Проходьте, пускайте сюди. О. І ми зараз будемо молитися. Хто бажає, щоб за його помолились, не бійтеся, не соромтеся. Цей вихід ми йдемо до Бога, не до мене, не до людей. А є святий і праведний Бог, який тримає життя в своїх руках наших. І Він зберіг нас до цього часу. І Він хоче нас благословити. Я знаю, що ці два чоловіки, які прийшли, вони прийшли до Бога. Вони людей вже всяких бачили. Але є Господь Бог. І я вірю, що той Господь Бог, який сьогодні обозріває всю вселену, бачить кожного і знає кожного нас по імені. І Він знає, з яким бажанням ми прийшли. Він хоче благословити нас. Він хоче змінити наше життя. Тому що диявол, він як той окупант, забирає наші душі і серця, наші почуття і нашу волю. А Ісус прийшов розрушити діла дьявола. І во ім'я Ісуса Христа я вірю і знаю, що багато людей, вони будуть вільні. Вільні від гріха, вільні від хвороби, вільні від всяких приманок диявольських, тому що умисли диявола нам не безізвісні. Є Господь Бог, і прийде час, кожен із нас зустрінеться з Богом. Хотів би ти цього чи не хотів би. Але прийде час і станеш перед Богом, будеш відповідати. Через то Ісус Христос прийшов на землю, і Він сказав: покайтеся і віруйте в Євангелію. Що це значить покаятись? Перемініть свій образ життя. Поміняйтеся, читайте Євангелію. І Бог дасть тоді силу. Ви получите силу, коли зійде на вас Дух Святий. Є зла сила і є свята сила. Святий Дух і злий Дух. Ми маємо подивитися, які мотиви нами двигають.
Якого ми духа? Як добре, коли Святий Дух нами двигає. А Святий Дух, правда, вона сильніше всього. І рано чи пізно, може вона потоптана сьогодні, завтра вона підійметься, і правда, то є Ісус Христос Спаситель. І Він скоро прийде. Нехай Бог всіх благословить. Ми зараз слухаємо молитвений псалом, і ми молимося за нашу країну, і будемо молитися за це місто, за Донбас. Ми будемо молитися за всіх людей, щоб Бог дав мир, тому що виігрує тільки сатана, супротивник Божий, який йде проти правди Божої, і він хоче, щоб ми нищили один одного. Але Ісус прийшов розрушити діла дьявола. Ми маємо подивитися один на одного, як на брата, як на сестру, і жити дружно, щоб наші діти жили і славили Господа. І прийде час, ми там в вічності, тому що Ісус, Він умер, і Він третій день воскрес. Він переміг смерть. І Він сказав, я живу, і ви будете жити. Хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Хто не буде вірувати, засуджений буде. Нехай Бог благословить, ми просимо, будь ласка, псалом, молитвений псалом.